Я завжди вважав аксесуари знаком оклику жіночого вбрання, сказав якось Майкл Корс. І це факт. Аксесуари вже давно перестали бути просто доповненням. Часто вони задають тон цілому образу та розповідають більше про власника. Тож, як сказала якась розумна людина в Pinterest, влучно адаптувавши варіацію англійського прислів'я, сумочки говорять голосніше за слова. Але є проблема. Взимку буває дуже непросто підібрати гарну сумку, яка б не губилась на тлі пуховиків та шарфів. Але немає нічого неможливого, тож нумо розбиратися із цим питанням. Hello, мене звати Настя, і я вітаю вас на каналі Інтертоп. Сьогодні ми поговоримо про моделі актуальних сумок на сезон осінь-зима 2024. І я вже ж підберемо варіанти, представлені серед нових колекцій різних брендів. З вас підписка на канал і вподобайка цьому відео. І ми починаємо. Jw pei – американський бренд, який описує себе як доступна розкіш та дизайнерські веганські речі. Компанія прагне створювати оригінальні дизайни, використовуючи веганську шкіру. Але не переживайте, жоден веган не постраждав під час виготовлення їх сумок. Адже веганською шкірою називають ту, яка виготовлена з матеріалів нетваринного походження. Її ще часто називають екошкірою. На думку jw pei, майбутнє моди повинно бути екологічно відповідальним, тож бренд робить свій внесок, зменшуючи свій вплив на довкілля. Серед розмаїття новинок бренду я придивилась ось таку крос-боді модель, яка є їх бестселером. Вона містка, але при цьому доволі компактна. Ну і плюс такий собі cowboy girl дизайн, який нагадує стиль Белли Хадід. Ще одна модель – сумка півмісяць Джанна з незвичайним дизайном, який ніби розкриває внутрішній шар сумки. Хоч сумка і виглядає як варіація на класичну чорну сумку, модель також представлена в білому та бежевому кольорах. В холодну пору року часто не вистачає яскравості. Ось така модель стане чудовим акцентом у вашому зимовому образі. А своїм кольором та дизайном ця сумка здатна створити святковий настрій. Також мені дуже сподобалась ось така мінімалістична сумочка, особливо в трендовому кольорі бургунді. Вона компактна, в ній немає нічого зайвого, вона пасуватиме до різних луків від класики до кежуал. А ось ця модель у формі сідла нагадує сумку Saddle від Dior. Доступна розкіш, все, як і обіцяли в jw pei. Сумка представлена в чотирьох кольорах, кожен з яких базовий і легко поєднується з іншими кольорами. Ну а дизайн говорить сам за себе. Ця річ точно стане родзинкою вашого образу. Переглянути всі моделі з асортименту бренду ви можете ось тут за посиланням або в мобільному застосунку Intertop. Наступний бренд, про який ви чули 100% – каліфорнійський бренд одягу та аксесуарів Guess. Заснований у 1981 році братами Марсіано. Його культова модель Merlin Jean зробила джинси дизайнерським елементом гардеробу, а денім став символом бренду.
Guess відомий високою якістю, інноваційними дизайнами та увагою до деталей. Дизайнери бренду поєднують розкіш із повсякденністю, ніби кажучи, живи щодня красиво. Крім деніму, акцентною для бренду також є категорія сумок. Тут ми навряд знайдемо мінімалізм, бо кожна сумка гучно заявляє про себе, як і про свою власницю. Хоча виняток все ж таки є. Ось ця крихітка. Скромна лаконічна сумка, від якої наче йде вайб Little Black Dress, проста за своєю формою, без зайвих деталей, але при цьому дуже стильна. Ну і все, як ми любимо, невелика за розміром, але містка. І, як сказала б Сабріна Карпентер, very demure. Тож однозначно рекомендаціон. А тепер де мої любительки курток-авіаторів? У Guess є ідеальне доповнення до такого зимового луку. Крос-боді сумка, до якої пасуватиме дублянка і ялинкова гілка. Хоча в сумки не регульований ланцюжок, вона зручна в носінні навіть з об'ємним верхнім одягом. Дві наступні моделі – сумки хобо з безліччю декоративних деталей. Одна з них – маленька сумка в кольорі бургунді, а інша – чорна сумка у вінтажному стилі. Обидві чудово пасуватимуть до класичного пальто або дублянки. На десерт я залишила ось такий смаколик – сумку хобо в яскраво-червоному кольорі. Ця модель нагадує сумку Gucci Soho Disco. Вона стане стильним доповненням до зимових образів, яким часто не вистачає яскравості. Не відстає і наш наступний герой – Tommy Hilfiger. Культовий американський бренд преміум класу, заснований у 1969 році. Відомий свіжим поглядом на класику, бренд пропонує спортивний і кежуал одяг, взуття, сумки, аксесуари, поєднуючи класичний американський стиль із сучасними трендами. Але, як і у Guess, три наступні моделі, які я обрала, трохи далекі від класики. Перша – ось така невеличка затишна сумка Тедді. Сумка дійсно дуже компактна, всього 12 см заввишки та 25 довжину. Але ж ви подивіться, яка вона гарненька, наче плюшева іграшка. Тож взимку, коли тіло вимагає тепла, а душа затишку, ця сумка просто ідеальний варіант. Tommy Hilfiger теж не залишилися в стороні від кольору вишні. Бренд пропонує нам ось таку лаконічну модель з акцентом у вигляді лого. Сумка зроблена з поліуретану, ручка не регулюється, тож зверніть на це увагу, якщо збиралися комбінувати її з пуховиком ковдрою. Ну, бургунді то вже ж добре, але ж ви тільки погляньте на цю сумку. Маленька перлинка кежуалу, не інакше. Виконана з нейлону в найкращих традиціях вінтажних рюкзаків від Prada. Модель представлена лише в сріблястому кольорі, вона дуже м'яка та стильна.
Це вже мій другий рекомендаціон за цей випуск. Ecco – датський бренд взуття та аксесуарів, відомий якістю, інноваціями та комфортом у скандинавському стилі. Заснований у 1963 році, Ecco контролює всі етапи виробництва. Бренд постійно вдосконалює технології та піклується про довкілля. Я пропоную розглянути три шкіряні сумки в різних розмірах. Перша ось така сумка хобо. Більш стильна та довговічна заміна класичним бананкам. Останні підкорили своєю практичністю, але часто вони спрощують загальний образ. Ecco розробили модель Fortune S, яка поєднала в собі практичність, мінімалізм і вишуканість. І якщо ви полюбляєте шопери, то вам точно сподобається модель Tot Soft NS. Можна носити на плечі або в руках. Ремінець регулюється та відстібається. Вона компактна, але при цьому ви можете носити в ній планшет, книжку або MacBook Air, якщо він у вас є. Трохи більша модель Sail L. Своїм дизайном вона нагадує мішечок. Дуже зручна та вмістка, а завдяки своєму лаконічному дизайну впишеться точно в будь-який повсякденний образ, хоч з пальто, хоч з дублянкою, хоч з пуховиком. Vagabond – шведський бренд взуття та аксесуарів з мінімалістичним скандинавським дизайном. Три стовпи, на яких спирається бренд – комфорт, висока якість продукції, сталість. У колекціях бренду поєднуються класика, сучасність і творчі колаборації. Vagabond використовує екологічно чисті матеріали, включно з веганськими, та контролює весь процес виробництва. На зиму я придивилася ось такі дві моделі. Перша – це сумка хобо в шоколадному кольорі, вироблена зі шкіри. Друга модель представлена в двох кольорах – червоному та чорному, і також вироблена зі шкіри. Обидві моделі є універсальними, а їхня лаконічність розбавляється грайливим елементом – хвостиком регулюючої шлейки. Не розчарували й українські бренди. Колаборація Cher 17 з Інтертоп – це колекція взуття, аксесуарів та одягу, яка поєднує тренди, елегантність і комфорт. Лімітована серія підкреслює сміливість бути різною, впевненою, жіночною та унікальною. Тож не дивно, що у спільній колекції аксесуарів бренди створили сумки, присвячені трьом гучним трендам сезону – замші, бургунді і формі багет. Ідеальне тріо. Особисто мені сподобалася ось ця замшева сумка. Вона представлена у трьох кольорах – коричневому, чорному та червоному. Матеріал та кольори перетворюють класичну модель сумки на крутий акцент в образі. А якщо вам цього замало, завжди можна додати брелоки.
Так, вони цього сезону актуальні як ніколи. А для офісних сирен в колаборації Інтертоп та Чер 17 є ось така сумка багет, також в трьох кольорах – бургунді, чорний та білий. Нічого зайвого не можна з собою взяти, бо сумка доволі компактна. Втім, найголовніші речі точно помістяться. Наступна модель, яку я хочу вам показати, ось така класична сумка, але в насиченому червоному кольорі. За своєю формою модель трохи нагадує трендову галерія від Prada, але без жодних деталей. Крім червоного, сумка доступна в чорному кольорі. Всі ці сумки можна переглянути ось тут за посиланням. Ще один український бренд, про який я хочу згадати, це braska. Колекції бренду поєднують у собі сезонні тренди з класикою, спортом та кежуал стилем, створюючи комфортний і стильний дизайн. Тренд за замшу бачимо у цих двох сумках від braska. Мій особистий фаворит ось ця в шоколадному кольорі з маленькою нерегульованою ручкою. В ній теж є щось від моделі Prada. Вона виглядає дуже стильно, а її розміри дозволяють взяти з собою щось більше, ніж ключі та телефон. Друга замшева сумка в ось такому гірчичному кольорі. Регульована шлейка дозволяє обрати комфортну для вас довжину, щоб сумка виглядала однаково добре і з пальто, і з об'ємним пуховиком. І ще одна модель, яку я вам хочу показати від braska, це ось така маленька сумка коричневого кольору. Якщо вам подобаються невеличкі сумки типу міні від Баглет або Джекі від Gucci, рекомендую придивитись до цієї моделі. Останній бренд на сьогодні – Mango. Заснований у 1984 році в Барселоні, бренд став відомим своїм різноманіттям колекцій для всіх випадків життя – від повсякденного до вечірнього та спортивного стилю. Mango створює свої колекції з акцентом на стиль, красу та деталі. Це дуже добре видно в ось цій моделі. Вся сумка вкрита візерунками, які додають їй вайбу вінтажності. Вважайте, що носите шматочок Іспанії у своїх руках, бо з цією сумкою неможливо почуватися інакше. Сумка зроблена з поліуретану, а підкладка з полієстру. Крім шоколадного, доступний ще червоний колір. Якщо ви полюбляєте оті манюні від Jack Muse, придивіться до цієї моделі від Mango. Як на мене, тут ідеально все. Модель, колір, варіативність носіння. Цю сумку можна носити як і в руках, або на плечі. В комплекті є шлейка, яка регулюється. Кросбоді сумка невеличка, але їй не потрібно бути більшою. В цьому її шарм. Якщо пам'ятаєте, в минулому випуску я розповідала вам про тренд на робочі куртки, і ось Mango запропонували модель сумки в пару до них. Мінімалізм, стриманість, компактність – ідеально для кежуал луків. Остання на сьогодні сумка-шопер з замшевої шкіри. Mango пропонують два кольори на вибір – темно-синій та графіт. Обидва виглядають, дуже вау. Шопер застібається на блискавку та магніт, тож можна не перейматися, що всередину потрапить сніг або дощ. На сьогодні це все.
Сподіваюся, що мій огляд став вам у пригоді. Пишіть в коментарях, яка модель сумки припала найбільше до душі. А я нагадую про підписку на канал Інтертоп і вподобайку цьому відео. Бажаю вдалого і вигідного шопінгу. І до нових зустрічей! Па-па!